Діточки, привіт! Ось і прийшов час самого останнього уроку. Ми вже вивчили майже всі літери. Залишилась остання літера. Але спочатку треба згадати літеру Ю, яку ми вивчили на минулому уроці, і подивитись мультик про юнгу.
Що за юнга вранці рано умивається під краном? Це Сергійко Непосида мріє стати капітаном, щоб стояти за штурвалом, коли хвилі сунуть валом.
Ось він і прийшов той урочистий час. Зараз ми вивчимо останню літеру абетки, і це буде літера Я. З цієї літери починаються багато слів: язик, яблуко, яйце, ящірка, ярмарок. Ну от і все, діти. Тепер ви знаєте всі літери і можете самі читати будь-які книжки. Поздоровляю вас, а мультик ми побачимо про одного неслухняного ягнятка.
У овечки є дитятко, кличуть всі його ягнятко, воно любить пустувати, з козенятами пограти, бігає, скаче та регоче, а навчатися не хоче.
Ну ось і все. Я сподіваюся, що серед вас нема таких неслухняних дітей, як ягнятко, який не хоче вчитись, а полюбляє тільки пустувати. Я вірю, ви всі молодці. А книжка «Абетка-малятко» стала вашою самою першою книжкою. Я обов'язково ще зустрінусь з вами, розповім ще багато-багато цікавого і про цифри, і про подорожі. Отже, до зустрічі!
Що за книжечка така гарна і Весела, поспішає до малят у міста і села, діткам віршики дарує, добрі казочки малює. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Позбігались звідусіль дітлахи малята, зустрічають весело книжечку, як свято. В книжці все на рідній мові, ще й малюнки кольорові. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Абетка, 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 малятко. Перша книжечка для вас, хлопчики й дівчатка. Абетка, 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 малятко. Це чудова книжечка, хлопчики й дівчатка. Треба літери усі старанно вивчати, щоби віршики й казки вміли ми читати. Нам абетка допоможе кожного навчати зможе. Ось вона, яка чудова книжечка у нас.